Боже, як я люблю це повітря. Ах. Щас відчуваю, що зараз би так телепортуватися так відразу на Азовське, на Чорне море на наше. Ой, як би я цього хотіла. Зараз, зараз відлив, бачите, підійшла водичка, але вона до вечора знову буде десь там. Десь там буде. Ой, як співають. Ага. Як голосять чайки. Так, наступного разу треба буде щось одягти попроще, якісь кросовочки, щось таке. Ти так одягнений, а? А я в такому відоні, а? Він хоч передягнувся, а я, бачите? Так звук. Все добре, все чудово. Ой, свято вдалося. Скоро додому. Макс чекає. Де мама? Де мама? Але він вже дорослий в мене, сам вже скоро дівок буде додому водити. Так що вже розуміє все. А сонечко, яке сонечко, воно навіть гріє. Навіть я відчуваю, як воно мене прогріває. М. Ну, кажуть, що тут дуже лідяна водичка. Я не знаю, як влітку, але я думаю, що тут буде дуже холодно. Купатися може, може і ні, але так позасмагати то можна. <laughs> Все. Ага, окей.